Загрузили ми двохосний прицеп. Хтось там в коментарях писав, якби був двохосний, би потягнув. Правду казав. Двохосний тягне. Тож тут перевага трошки є, ось можете бачити, тут десь він стирчить метр 20, метр 30. Ось які ресорки. Саморобні, з газона перероблені. Задня вісь ресори стоять рівно. Передні не дуже, бо передня ось піднялася. Треба буде шплінтувати. Можете бачити, трьохметровий прицеп, патики по 4, по 5 метрів. Оце липа, воно не є дуже важке, але все одно 6 патичків таких дебеленьких. ДТЗ ось тут під горку тягну спокійно. Тут горка трошки є і тут не є дуже так твердо, тут більш м'яка земля, не втрамбована. Прицеп не гриз і трактор тягнув, що на трактор не давило нічого. Ось якось так.